Домовився з дівчиною, з якою було 4 побачення, зустрітись на квартирі. Нормас. Я орендував житло, взяв вина, одним словом, підготувався. Однак за півгодини до зустрічі вона з вибаченнями написала, що втомилась на роботі та хоче відпочити. Я спробував вмовити, сказав, що вже все організував, годинку посидимо та викличу їй таксі. Правильно, до речі, зробив, що все ж таки намагався витиснути максимум з цієї історії. Однак вона відмовилась. Я написав, що, м'яко кажучи, неприємно вражений. Вона відписала, що кається і вибачається за зіпсований вечір. Варто їй пробачити чи послати нахуй. Дивись, це одна з тих ситуацій, де прям суперправильної чи супер неправильної відповіді нема, але я більше схиляюсь до того, що послати нахуй. Ну, тут ми маємо на увазі не те, щоб їй писати, що вона пішла нахуй, а просто на цю історію забити. Емпатії з її боку нуль, тому що вона дійсно повинна розуміти. Ти береш, орендуєш квартиру, ти готуєшся, ти щось плануєш. За півгодини, розуміючи це все, і у вас на той момент вже 4 побачення. Їй взагалі якось похуй. Відмазка, що вона втомилась, ну така собі. Ну така собі за півгодини, так? Тобто я вважаю, що це, в принципі, той момент, коли можна сказати, що це неповага до тебе. Неповага. Не те, що вона там набиває собі ціну, ламається, щось не так іде, а саме неповага до тебе. А оскільки це неповага до тебе, то я все ж таки вважаю, що більше ініціативу в її бік проявляти не треба. Якщо ти не будеш проявляти ініціативу, і вона сама якось напише: приїжджай до мене, там, бери пляшку вина, приїжджай до мене, ну і у тебе буде настрій, погодитись можна. Але прям писати її, запрошувати її кудись, я вважаю, що ні. При цьому, при всьому, якщо якийсь хлопець каже, ну я ще раз спробую все ж таки, ну один раз спробую, може її виїбу, я б скажу, ну спробуй. Але тобі кажу, ти питаєш, кажу, забий на неї, забий, пішла вона нахуй.